Добрий день, малята! Ви всі вже ознайомились з будовою тіла людини. І ви всі вже знаєте, що наше тіло має безліч різних функцій. В організмі людини завжди проходять якісь різні процеси. Очима ми бачимо, ротом ми балакаємо, вушками ми слухаємо, рученята нам допомагають щось робити. Ми можемо їми малювати, допомагати собі одягатись. То щоб усі ці органи в нас працювали без збоїв, треба дотримуватись певних правил, правил способу здорового життя. У ці правила входять і загартування нашого організму, і фізичні різні вправи, і вживання корисної їжі, і прогулянки на свіжому повітрі, а ще дотримування режиму дня. А ось цікаво мені, малята, а чи знаєте ви, що є вправи і гімнастика для наших очей? Щоб зберегти наш зір та покращити його, ці вправи треба виконувати кожного дня. Вони дуже прості. Ось подивіться, будь ласка, ви можете оченятами підіймати оченята вгору та опускати вниз. У різні боки подивилися. Подивилися навкіс у верхній куточок або в нижній куточок. Можна скористатися ось такими забавними схемами. Тобто намалювали оченятами квадратик. Потім зробили ось такі рухи оченятами. Можна ось такі зігзаги робити. Це все корисно впливає на наш зір. Тож виконуйте, малята, ці вправи, і тоді ви будете зростати здоровими та щасливими. Не забувайте, що треба дотримуватись правил і дбати про своє здоров'я. До побачення!